Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо баклажани по-французьки. Для цього нам потрібно взяти, нарізати чесничок, приправки та олійки. Перемішуємо. Це наша заправочка. Далі ми беремо і натираємо сир. Нарізаємо баклажани, заправочку робимо. Добре, починаємо нарізати наші баклажани. Щось середнє має вийти. Ми їх маємо засолити. Беремо сіль і гарненько просолюємо наші баклажани. Нарізаємо помідорчики. Помідорчики нам треба нарізати кружечками. Далі беремо нашу пательню. Беремо синенькі баклажанчики, накладаємо. Далі робимо сіточку з майонезу. Накладаємо наш соус. І кладемо зверху сир. Твердий. Запікаємо п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!